Раніше я літав на літаку Су двадцять сім, зараз пілотую Mirage дві тисячі. Враження від нового літака в мене дуже гарні.
Позаду мене знаходиться Mirage дві тисячі. Зараз ми знаходимося на оперативному аеродромі. Це вже у нас третій за тиждень. Ворог постійно намагається знищити нашу техніку. Ми з хлопцями з передовою командою постійно катаємось.
Крайня бойова робота в нас проходила під обстрілами, шахеди, ракети, але, на щастя, ми встигли вивести техніку і зберегти своє життя.
Я навчався в е, Французькій Республіці разом з французькими винищувачами близько шести місяців. Нас навчили пілотувати, застосовувати озброєння на літаку зі здвоєним керуванням Mirage дві тисячі Браво. Далі пересіли на одномісний літак, саме цей, на якому я зараз перебуваю.
Це паливний бак. На здивування багатьох людей, які думають, що це якась бомба велика, але ні, це звичайний паливний бак. Він у нас маркований, щоб була ідентифікація свого борта. А ось це вже сама основна частина. Це ракета Magic два. Вона дуже ефективно себе проявила, показує. Вона майже сто відсотків має збиття.
Ефективність збиття ворожих дронів та ракет на цьому літаку складає дев'яносто вісім відсотків. Це вражаючі цифри.
Є у нас збитих відмічено шість Х сто один, але це лише половина, тому що на оперативних аеродромах у нас немає з собою трафаретів, ще потрібно домалювати тут ще шість штук.
Ми наносимо маркировку тої цілі, яку було знищено. Наразі їх у нас на борту знаходиться шість, але насправді їх набагато більше. Просто інколи навіть не вистачає часу, щоб зробити маркування.
Але нам потрібно розвиватися, нам потрібно отримувати ще більше нових літаків, більше нового озброєння, щоб мати змогу протистояти навалі орди, яка нам загрожує.
На мою думку, та й на думку моїх товаришів, на даному літаку бракує озброєння більш дальнього діапазону дії. Озброєння, яке щось середнє між ефективністю та е, дешевизною, щоб ми могли в достатній кількості боротися з тою кількістю засобів повітряного нападу противника, з якою ми на даний момент стикаємося. Якби я мав змогу пересісти на якийсь інший літак, кращий за Міраж, я би, напевно, пересів на Рафаль. Тому що це літак однієї та самої країни. Перенавчання на Рафаль буде набагато швидше, ніж на інші літаки інших країн. Також Рафаль може нести Метеор, ракету з великою палкою. Якщо мені запропонують щось таке, як еф тридцять п'ять, Рафаль, Гріпен, я би залюбки, без зайвих вагань пересів би на цю техніку.
Ми готові виконувати в будь-який час свою роботу, але єдине, що нам потрібно, це допомога від наших партнерів в постачанні цього озброєння і всього іншого озброєння, яке вони можуть нам надати.